Доброго ранку, малята! Щедра осінь вас вітає і смачненьким пригощає.
Осінь загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, вже дощик капотить. Осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати. По землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна.
Малята, послухайте, яка ж вона осінь?
Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче і земна поверхня освітлюється і зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь доволі тепла, потім осінь пишна, золота, сонячна, а потім сумна, дощова та хмарна. Листя на деревах змінює колір з зеленого на червоне, жовте або жовто-гаряче. А згодом листя опадає на землю. Осінні місяці – вересень – це рання осінь. Жовтень – золота осінь. І листопад – останній місяць осені. Восени відбуваються зміни в неживій природі. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Частіше йдуть холодні дощі. А також зміни в житті рослин. Достигають плоди на горобині, каштані, достигають грона винограду, наливаються соком яблука, груші, сливи. На городах збирають врожай овочів. Тому осінь і називають щедрою.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Малята, давайте пограємо в гру і пригадаємо, яка ж вона осінь.
Малята, давайте разом пригадаємо, яка буває осінь? Осінь яка? Чарівна. А ще яка буває осінь? Різнобарвна. А ще осінь буває жовтолиста. Осінь буває дощова. Осінь буває вітряна. Осінь буває туманна. Ми всі дуже любимо осінь сонячну. Осінь буває похмура. А ще осінь буває сумна. Осінь буває щедра, врожайна. Осінь буває запаслива. Осінь буває грибна. А ви, малята, яку більше любите осінь? Молодці!
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так красиво, восени й парки, гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, виходьте на вулицю та милуйтесь осіннім різнобарв'ям. До побачення!